Любчики, усім привіт! Ми сьогодні приїхали, певно, у найживописнішу локацію Рівного, це парк Оствиця, для того, щоб показати вам топ колонок до двох тисяч гривень. Тут у нас не буде якогось китайського дешмана, який хрипить, рипить і кашляє, а будуть дійсно добірні якісні колонки у бюджеті до двох тисяч гривень. Як маленькі, так і вже не дуже маленькі і достатньо потужні. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали.
Anker SoundCore Select four Go – це портативна колонка вагою лише двісті шістдесят п'ять грамів. Вона має міцний прогумований корпус із тканинним покриттям та вбудованим кріпленням. Завдяки захисту ай пі шістдесят сім колонка без проблем переживе дощ або випадкове падіння у воду. На верхній панелі розташовані великі кнопки керування відтворенням, а роз'єм ю ес бі сі схований під заглушкою, щоб всередину не потрапив пил та волога.
Попри свій невеликий розмір, колонка від Anker забезпечує чистий і якісний звук. Сюди встановили динаміки з вихідною потужністю п'ять ватів, якого вистачить для невеликої компанії чи невеликої кімнати. Проте очікувати якогось мега потужного баса не варто. Для цього у нас є колонки, які ми покажемо трошки пізніше.
Якщо ж захочеться підлаштувати звук під себе, у пригоді стане фірмовий застосунок SoundCore, що доступний як для Android, так і для iOS, і надає доступ до еквалайзера і додаткових налаштувань. За бажанням у ньому можна обрати підсилення басів або ж навпаки верхніх частот.
Виробник гарантує нам до двадцяти годин роботи на середній гучності. Це суттєво довше, ніж у його прямого конкурента джей бі ел Go чотири, та навіть довше, ніж у деяких старших моделей, таких як джей бі ел Clip п'ять.
На практиці все залежить від рівня гучності та басу у музиці. Повний заряд займає близько чотирьох годин. За потреби можна купити дві таких колонки і створити з них стереопару.
А дізнатися актуальну ціну на цю колонку можна в описі під цим відео.
Anker SoundCore Select four Go чудово підійде тим, хто шукає максимальну портативність і автономність. Ця колонка ідеальна для подорожей, походів і велопрогулянок, коли важливі компактність і захищеність. Її звук достатній для особистого прослуховування чи невеликої компанії.
Тож, якщо вам потрібна недорога і компактна колонка, яку можна кинути з собою до кишені чи причепити до рюкзака і не хвилюватися взагалі за погодні умови, то Anker Select чотири Go ваш вибір. До того ж, вона підтримує фірмовий застосунок, де можна багато чого налаштувати.
джей бі ел Go чотири – це ультракомпактна колонка від відомого бренду, що за розміром легко поміщається у долоню або навіть у кишеню. Вона важить лише сто дев'яносто грамів, тому її зручно носити із собою куди завгодно.
Дизайнери джей бі ел трохи освіжили зовнішній вигляд Go чотири порівняно із Go три. Тепер у нас тут дві цільних резинових вставки на торцях, тоді як у джей бі ел Go три тут були у нас ніжки, наприклад, окремо приклеєні до нижнього торця, і в мене одна ніжка вже, а, відсохла і відпала. Також у нас петлю перенесли з бічного торця на куток. І що цікаво, ззаду у джей бі ел Go три була тут цільна резинова вставка, а тепер у нас дві тонких ніжки. Я думаю, що до дизайнерів прийшли інженери і сказали, що треба більше місця для виходу звуку. Тому зробили ось такі дві тонких полосочки.
Міцний корпус частково зроблений із переробленого пластику та тканини, що має додатковий силіконовий захист по краях. Вологозахист I P шістдесят сім означає повністю пилонепроникний корпус, що не боїться занурення у воду до одного метра.
J B L Go чотири – це найменша колонка у нашому огляді, яка ще й має найменшу потужність – лише чотири і два вати. Проте інженерам J B L, як завжди, вдалося витиснути з такого формату максимум. Звучить колонка досить якісно, а бас глибокий.
Оновленням стала підтримка режиму підключення AuraCast. Для цього на корпусі є окрема кнопка. А у застосунку J B L Portable також доступна функція Party Together, що дозволяє об'єднувати Go чотири із іншими сумісними колонками J B L. Виокремлено також функцію Stereo Group, що дозволить об'єднати саме дві колонки Go чотири. Ще одним плюсом застосунку є можливість відстеження заряду у відсотках, адже в меню Bluetooth самого смартфона це недоступно. Також у застосунку є еквалайзер, в якому передвстановлено кілька пресетів, і безумовно є можливість створити кастомний пресет під себе.
Ще одна корисна функція – це з'єднання Multipoint. Ви можете приєднати цю колонку до двох пристроїв одночасно, і кожна людина може вмикати треки зі свого смартфону без необхідності перепідключення.
Звук J B L Go, як для такої маленької коробочки, якісний, але його фізичні обмеження відчутні. Низькі частоти відтворюються слабо, а на високій гучності пристрій відчутно вібрує, намагаючись видати бас. Однак для свого розміру звук справді потужний і чистий.
Автономність J B L Go чотири відверто посередня порівняно із найближчим конкурентом. Тут лише сім годин роботи на повному заряді. Проте для такого невеликого вечора посиденьок із друзями цього цілком достатньо.
Цікаво, що J B L додала режим Playtime Boost, що може продовжити роботу ще на дві години, але внаслідок зниження якості звуку та гучності. Заряджається Go чотири близько двох з половиною годин. J B L Go чотири обирають за мінімалістичний розмір і надійність. Вона ідеальна для тих, кому потрібна суперпортативна колонка, туристи, велосипедисти або просто активні люди, що хочуть носити музику з собою.
Ще одна неочевидна перевага – це те, що J B L Go чотири – ідеальний вибір для ванної кімнати. Колонка невелика і не боїться води, тобто поміститься на поличку поряд із шампунем.
Hator Aria – це портативна акустика, що вирізняється неочікувано серйозним звуком. Вона трохи більша за попередні розглянуті моделі і важить вже шістсот двадцять грамів та має циліндричний корпус, що нагадує міні-версію J B L Charge.
Бренд Hator в першу чергу відомий як виробник ігрової периферії. Проте у них вийшло зробити дійсно непогану якісну колонку. Збірка тут міцна, нічого не люфтить, не скрипить, і вона відчувається досить монолітною у руках.
Тут є зручний ремінець для перенесення і захист від вологи та пилу за стандартом I P X сім. Виробник підкреслює, що колонка витримує короткочасне занурення до одного метра на тридцять хвилин.
Головне, чим Hator Aria приваблює у своєму ціновому сегменті, це якість звуку та гучність. Тут вже встановлено два динаміки. Один потужністю двадцять ватів, що відповідає за низькі частоти, а другий потужністю десять ватів, що відповідає за середні та високі. До того ж тут встановлено два пасивних радіатори для підсилення басів. Ну, оце вони. Бум-бум-бум-бум-бум.
Така конфігурація дає дуже збалансоване звучання, низи достатньо глибокі, а загальне звучання приємне і чисте.
Ще один козир Hator Aria – це тривалий час автономної роботи. Сюди встановили акумулятор п'ять тисяч двісті міліампер годин, що забезпечує шістнадцять годин відтворення музики. Але плюс до цього сюди ще й вбудували швидку зарядку Power Delivery вісімнадцять ват, що поповнює заряд лише за дві з половиною години.
Максимальна гучність досить висока, для кімнати чи вулиці її цілком вистачає, колонка не хрипить на повній гучності.
Ще один козир Hator Aria – це можливість об'єднати дві колонки у стереопару за допомогою функції T V S Pair to Play. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми вмикали дві однакових мелодії на двох телефонах, підставляли до вуха і робили собі такий три де-ефект? Ось тут можна все зробити програмно, все буде синхронізовано і поставити дві колонки в різних куточках кімнати чи, наприклад, в різних куточках своєї вечірки і отримувати такий стереозвук.
Hator Aria найкраще підійде тим, хто цінує якісний звук і універсальність у портативному форматі. Вона трохи більша за ультракомпактні моделі, проте суттєво виграє у потужності та глибині звучання.
В цілому Hator Aria – це чудовий вибір для тих, хто хотів би взяти з собою якісний звук і не думати про його заряджання два-три дні.
два E SoundXTube поєднує компактність із потужним звуком тридцять ватів та надзвичайною витривалістю. Всередині встановлено два динаміки та великий пасивний радіатор, що забезпечують кругове поширення звуку і насичений бас.
Компанія два E оснастила SoundXTube технологією Extra Bass або ж Bass Plus, яку можна увімкнути кнопкою увімкнення. Що зрозуміло з назви, вона значно підсилює баси. І фактично SoundXTube наближається за гучністю звуку до старших моделей J B L, таких як Charge або Flip, проте коштує значно дешевше.
Дві таких колонки можна об'єднати у бездротову стереопару. Довгим натисканням однієї кнопки дві SoundXTube синхронізуються і гратимуть у стереорежимі із подвоєною потужністю звуку.
Колонка два E отримала міцний прогумований корпус із soft-touch покриттям та тканинною обмоткою, яка стійка до зносу і швидко сохне.
Захист ай пі ікс сім дозволяє не боятися ані бризок, ані дощу, ані падіння у воду. Для перенесення є текстильний ремінець, а для регулювання гучності зручний безель на верхньому торці. Bluetooth версії п'ять нуль забезпечує стабільне з'єднання із джерелом звуку на відстані до вісімнадцяти метрів.
Що вирізняє SoundXTube серед інших конкурентів, це те, що окрім класичного Bluetooth підключення, колонка вміє програвати музику з картки microSD, а також підтримує дротове підключення A U X, тобто три з половиною міліметри. Перемикатися між цими режимами можна кнопкою спарювання.
Ще однією приємною особливістю колонки два E SoundXTube є наявність вбудованого мікрофону, тобто ви зможете поговорити зі співрозмовником, навіть не перемикаючись на смартфон і не шукаючи його, е, десь там далеко, ви одразу можете на колонці прийняти виклик і поспілкуватися з людиною, яка вам дзвонить. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Ось тут він.
Окремо варто відзначити неймовірну автономність SoundXTube. Об'ємний акумулятор місткістю три тисячі шістсот міліампер годин забезпечує до двадцяти чотирьох годин відтворення музики. Це означає, що колонка пропрацює цілу добу без підзарядки. Заряджається вона також доволі швидко, приблизно за три години.
SoundXTube – це вибір для тих, кому потрібна потужна колонка із універсальним вибором підключення. Приєднатися до смартфону і слухати музику по Bluetooth, або ж, наприклад, підключитися до П К чи автомагнітоли по роз'єму три з половиною міліметри A U X, чи вставити картку пам'яті microSD і слухати музику там, де інтернет взагалі не ловить. Що ж, друзі, для того, щоб полегшити ваш вибір, давайте коротко підсумуємо ключові особливості кожної колонки.
Anker SoundCore Select чотири Go – це найбільш автономна серед ультракомпактів до двадцяти годин роботи. Вона пропонує чистий звук та застосунок із еквалайзером, підтримує стереопару та має найновіший Bluetooth версії п'ять чотири.
J B L Go чотири – це найлегша та найкомпактніша колонка серед усіх чотирьох, проте яка видає досить якісний і потужний звук.
Вона має фірмове звучання J B L із ухилом у середні частоти та достатньою гучністю для свого розміру. Працює від акумулятора приблизно сім годин, має захист I P шістдесят сім і підтримку нових фішок – Auracast, Equalizer та Party Together.
Hator Aria, певно, найпотужніша колонка у нашому списку. Вона забезпечує глибокий бас та збалансоване стерео.
Більші габарити Hator Aria компенсуються довгою роботою до шістнадцяти годин та якістю звучання.
SoundXTube має тридцять ват потужності і підтримку технології Extra Bass.
Вона відзначається найдовшою автономністю до двадцяти чотирьох годин, тож підходить для тривалих виїздів без доступу до розетки. Це єдина колонка у списку, що підтримує картки пам'яті microSD та дротове підключення A U X.
Якщо вам сподобалась одна з цих колонок, дізнатися актуальну ціну можна за посиланням в описі під цим відео. І, до речі, не соромтеся юзати промокод K T C U A, який дає п'ять відсотків знижки.